1 листопада, 25 рік, підвал шостої секції. Я буду знімати те, що доступно для проходу. Це заходиш із внутрішньої частини двору. Оце сходи в саму секцію, там отаке є приміщення тут, але воно, я так розумію, це місце загального користування, так? А оце сама шоста секція. Тут зараз я так зроблю, щоб вам було більш-менш зрозуміло, в якому воно вже стані. Тут зроблено оздоблення, підлога. Підлога зроблена гарно, я бачила, як її роблять. Відкриваєте попередні відоси і так само бачите. Ця частина приміщення, наскільки я розумію, у вашій власності. Мені здається, що це все. Більше вам не саме в підвальному частині. Оце. А оце вже далі. Ага, це так само, напевно, ваше приміщення, бо тут іншого виходу немає. Оце все ваше. Мені так здається. Треба порівнювати з техпаспортом. Треба визначати ці межі, тому що це не діло, звісно, коли у нас нема цих меж. Ми потім це все не поділимо. Це отакі тут були санвузли. І отака ще частина. Можливо, ці межі десь... Це інтернет, до речі, проведений. Межі десь закінчуються тут. Я не пам'ятаю техпаспорт. Зараз не порівняю. А от ще приміщення. Це, мені здається, що це приміщення, такий був у нас винний магазин. І оце вже не ваше приміщення. Так я собі розумію, бо у нього був оцей окремий вход. Все ж таки зроблю так. Це окремий вход і оці межі, це вже його було приміщення. Да.
Нагадаю, що, жаль, у нас не було технічного паспорту на будинок, і це просто срака. Зрозуміти, де чи є, накладати на поверхи ваші плани зверху, щоб зрозуміти, що ваше, що не ваше, як воно побудоване. Отака історія. Так, і тут ще це вихід на поверх вище ваш. Такі сходи до нього є, вони у вас окремими приміщеннями. Тут зробили вже навіть підлогу. О, то це ваше таке велике приміщення. Зараз я отак зроблю. Оп, оп. Це я пам'ятаю, тут одного разу була. Це отаке велике у вас приміщення. Це перший поверх шостої секції. Якщо ви подивитесь на технічний план, то ви побачите, що перший поверх у вас більше, ніж цокольний поверх. Саме ваших техпаспортів подивіться технічний план. Тут досить високі стелі. Я не знаю, оце, звісно, я людина, яка має 1,80 м зріст. Я, звісно, вибачаюсь. Ну, бля, що це за туалет? Я зайшла і зразу виходити. Тут навіть не присядеш на зручне крісло у вигляді унітазу і не почнеш мислити над життям, яке воно. Це біда, а не приміщення. Ось іще. Це також ваше приміщення. Тут отакі дві халабуди. Ну, тут хоч більше можна розташуватись. І зараз я ще знімлю третю секцію, перший поверх ваш. Отак, тут був отакий вихід окремий. Ці приміщення. Отакі вони мають облік.